В наступну суботу, неділю літургії так само о десятій годині одне тільки зауваження, суттєве зауваження. Наступна субота поминальна. Димитрівська поминальна субота. Причому в цю суботу традиція є поминати в першу чергу загиблих воїнів. Цього у нас вистачає. Прочитав сьогодні, як один наш журналіст описує, на вісімнадцятому цвинтарі було колись п'ять з половиною ряд, ряда поховань з прапорами наших воїнів за вісім років. За вісім місяців обсяг поховань подвоївся. Там уже більше дванадцяти тих рядів. У нас, ви знаєте, на стіні храму є меморіал, і там імена тих воїнів, що за ці вісім років неповних, бо раніше, ніж виповнилося вісім років, ми створили цей меморіал. Є там двісті, там сімдесят чи щось таке імен. Одна стіна, один простінок. Скільки нам ще буде треба долучити дошок з тими іменами? Ми ще не знаємо. Але дуже багато. Ми будемо вдячними, ми будемо молитися за них, ми будемо бачити в них взірець мужності і сили духу. Хай Господь прийме їх, зробить їх нашими ангелами-охоронцями, які з неба нас підтримують і нам допомагають в нашій боротьбі за правду, за світло, за свободу.